Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, в одного багача земля вродила гарно. Він почав міркувати, кажучи сам до себе, що мені робити? Не маю де звести урожай мій. І каже: ось що я зроблю, розберу мої стодоли, більші побудую і зберу туди все збіжжя й весь мій достаток. І скажу душі моїй: душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього: безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде. Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти в Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, про сьогоднішнє Євангеліє, яке ми чули про багача, якого родила земля. Знаєте, колись як чуєш, часто кажуть, о, говорять священники, що муся захоче. Сьогодні, направду, трошки ця Євангелія про того багача, як повинна людина прожити, то дозволю собі вам зачитати цей коментар святого Василія Великого на сьогоднішнє Євангеліє. Святий Василій 1700 років тому, що жив, який брав участь у перших Вселенських соборах, який мав причетність до того, що коли символ віри на Вселенських соборах складали, він був один із них. Випробування, каже святий Василій, бувають двох видів. З одного боку, скорбота випробовує серце і виявляє в терпінні, наче золото в горнилі його найкращі якості. Водночас сповнене радощами і благами життя для багатьох теж стає випробуванням.
Оскільки однаково важко зберегти душевну стійкість, перебуваючи у скрутному становищі, і втриматися від гордощів, купаючись у славі. Яскравий приклад першого роду випробувань може нам дати праведний Йов, цей непоборний подвижник, який подолав, наче бурхливий потік, усі підступи диявола, і серце його не здригнулося, та й глузду він не втратив. А що сильніше лютував ворог людського роду, що дужче він знущався з подвижника, і що запеклішою ставала боротьба, тим непохитнішим виявляв себе праведний Йов. Наведемо приклади інших щоденних життєвих випробувань, одним з яких мова може стати для нас доля того багатія, про якого ми щойно чули. Він також мав велике багатство, але сподівався його примножити. Бог же людинолюбець спочатку не покарав його за невдячність, а натомість збільшував його маєтності і чекав, що багатій насититься і стане приязним і людинолюбним, бо сказано, в одного багатія щедро вродила нива, і він міркував про себе, кажучи, що мені робити, порозвалюю свої клуні і просторіші поставлю. Навіщо ж людині вродила нива, коли ця людина нічого доброго із врожаєм не збиралася робити? А це для того, що милосердя Боже могло виявитися повніше, оскільки його доброта настільки велика, що дощ посилає на праведних і неправедних, наказує сходити сонцю своєму на злих і на добрих. Проте така велика Божа доброта і накладає на лукавих ще більші зобов'язання. Бог послав дощі на землю, яку обробляють руки користолюбців, і сонце, щоб зігріти насіння і плоди, які стануть розкішним урожаєм. Щедрими є Божі дари, родючість землі, гарний клімат, розмаїття насіння, покірні воли і усі інші умови сприятливі для землеробства. Що ж людина доклала до того всього? Злу вдачу, ненависть до ближнього, скупість. І такою є дяка Богові. Не згадала вона про спільну людську природу, не подумала, що надлишками треба ділитися з бідними, знехтувала заповідь, не стримуй добра потребуючому, коли в силі твоєї руки Це вчинити, це каже книга приповідок, а також розділи з голодним хліб свій, пророк Ісая про це говорив. Але не почула людина пророків та своїх учителів, які закликали до неї. Ломилася її житниці від зерна, але скупе серце залишилося порожнім. Вона безперестанно нагромаджувала нові статки і з року в рік помножувала своє багатство. От через її користолюбство і постала перед нею проблема, оскільки зі старим розлучитися не хотіла, а зберігати нове вже не мала де. Це наповнило її життям безрадісними думками і болісними турботами. Що ж мені робити? Хто не співчуває людині, яку обсіли такі клопоти, уже не в радість врожай та земні блага, і майбутнє видається загрозливим. Земля не дари родить їй, а страждання, не врожай приносить, а турботи, скорботу та численні труднощі. У своїх печалях вона стає подібна до жебрака, бо однакові з ним має турботи. І нарікання ми від неї чуємо, подібні до нарікань злидаря. Що мені робити? Де взяти їжу? Де роздобути одяг? Так і цей багач говорить, наче жебрак, та й сама мука в його серці, і турботи його гризуть жебрацькі. Те, що інших радує, зажерливого гнітить. Його не звеселять власні статки і дім його, повна чаша не наповнює серця радістю, натомість багатство, яке наче ріка в клуні його тече і наповнює, вселяє в душу страх, щоб дещиця з його добра не дісталася іншим, щоб не стало його багатство джерелом добра для нужденних. Мені видається, що хвороба його подібна до тієї, що мучить обжерливих. Вони ладні скоріше луснути від надмірних наїдків, ніж поділитися залишками з голодними. Людино, пізнай того, хто тобі все це дає. Згадай про себе саму, хто ти є, чим порядкуєш, від кого отримала це і за що Бог тобі дав перевагу. Ти служитель благого Бога, поставлений над тими ж рабами, як і сам. Тому не вважай, що все створене тільки для твого черева. Стався до того, що маєш, як до чужого. Воно недовго буде тебе звеселяти. Дуже скоро спливе і утече з рук, а спитають тебе суворо. Ти ж усе під замками тримаєш, у коморах та й ще й печатки на двері накладаєш. Уночі турботи спати тобі не дають, усе думаєш, розмовляєш, як божевільний сам собою, бо і слухаєш безумного радника себе самого. Що мені робити? А маєш ти замість цього сказати: нагодую голодних, відкрию свої житниці і скличу всіх нужденних, і буду наслідувати праведного Йосифа, проповідуючи любов до ближнього. Скажу великодушно: усіх, хто хліба не має, прийдіть до мене, і нехай кожен від щедрот Божих, наче спільного джерела, а візьме собі по потребі. Але ти не такий, з якої ж причини? А все через заздрощі, що ними твоя душа сповнена, бо заздриш чужим радощам і надихають тебе злі задуми. Турбуєшся не про те, щоб кожному вділити щедрот, а про те, щоб ніхто з твого добра не мав користи. Уже ангели смерти поряд з ним стояли, а він думав про наїдки. Ту ніч смерть прийшла по нього, а він усе мріяв про майбутні блага ще на довгі роки. Але ще мав час усе добре зважити і виявити свої задуми, щоб отримати вирок, на який заслуговував. Нехай з нами такого не трапиться. Для того усе це вам говорю, щоб ви, розваживши і зрозумівши, уникли подібної долі. Будь як земля, людино, принось плоди, щоб тобі не виявитися гіршим від бездушної природи, бо вона плоди зростила не для власної насолоди, а на користь тобі. А ти, якщо і принесеш який плід, то використовуєш його задля власних потреб, оскільки зроблене добро повертається до добродійника. Чи нагодував ти голодного? Бо ж те, що ти віддав, стає твоєю власністю та іще повернеться з надлишком. Подібно до того, як земля повертає сторицею зерно, що в неї вкинули, так і кусень хліба, що жебракові ти дав, принесе тобі прибуток у 100 разів більших. Тому нехай приклад із законів землі зробить з тебе небесного сіяча, бо сказано: сійте собі для праведності, пророк Ісая. Про що ж ти турбуєшся? Чому себе мучиш, намагаючись своє багатство вкласти в глину і в цеглу? Ліпше добре ім'я, ніж велике багатство, каже книга приповідок. Якщо ж любиш гроші заради грошей, то зваж, наскільки корисніше мати 1000 дітей, аніж 1000 монет в гаманці. Гроші навіть і проти власної волі залишити мусиш, але славу добрих справ зможеш взяти з собою до Господа. Тільки-но уяви, ти на Божому суді, а тебе обступив натовп, і всі називають тебе своїм благодійником і розгодувальником.
І розповідають про твої добрі вчинки. Ще ж ти не зауважив, як багато грошей витрачають на видовища різні, на змагання, на все, що не потрібне, тільки не на те, щоби людину зробити людиною. Скільки то витрат, щоб зажити слави серед людей, заради оплесків та великої шани. А ти виявляєш скупість, коли маєш нагоду досягти небесної слави. Бог прийме тебе у свої обійми, ангели хвалитимуть. Усі люди, які жили від сотворення світу, почнуть вважати тебе блаженним. Вічна слава, вінець праведності, Царство Небесне, ось твоя нагорода за гарне порядкування своїм статком. Але ти не думаєш про це і, турбуючись про сьогодення, занедбав майбутнє. Тож добре розпоряджайся своїм багатством і заслужи славу, витрачаючи гроші на бідних. Нехай скажуть про тебе: він розсипав, роздав убогим, правда його перебуває повіки. Псалом 111. Не зволікай продати майно, поки нужденність не спіткала тебе. Не очікуй врожаю, щоб відчинити житниць, бо хто затримує збіжжя, того проклинає народ, каже знову книга Приповідок. Не чекай на голод, щоб золото помножити, ані загальної злиденності, щоб власне добро подвоїти. Не торгуй людською бідою, щоб не прогнівити Бога нечестивим багатством. Не роз'ятруй ран у тих, яких батогами бито. Ти шукаєш очима золото, а на брата не звертаєш уваги. Вмієш карбувати монети і відрізняти справжню від фальшивої, а брата нужденного не впізнаєш. Сказано, коли багатство притікає, не прикладайте серця до нього, Псалом 61. А ти стримуєш те, що тече, і перекриваєш йому шляхи. І ось коли воно стримане і загачене, воно робить, що робить з тобою, руйнує перепони, що стоїть у нього на шляху. Так і зараз, насильно стримане, прибуває без перестанку і руйнує житниці багатія, рівняє їх з землею, неначе ворог-нападник. Але ж він може збудувати більші, проте невідомо, чи зможе залишити їх спадкоємцеві нерозореними. Швидше його викраде смерть, аніж він збудує їх за своїм зажерливим наміром. Але його кінець – гідна розплата за лихі задуми.
Почуйте ж мене, багатії, і відкрийте двері свої для скарбниць. Звільніть скарби, неначе велику ріку, яка тисячами протоків зрошує плідну землю. Дозвольте багатству різними шляхами вливатися в доми бідних, як кринична вода, коли її вичерпувати, стає тільки кращою, а якщо цього не робити, то вона застоїться і буде загнивати, так як і застій багатства не приносить користи. А рух багатства і перехід його з рук в руки приносить плоди, як дякуватимуть тобі облагодіяні, не нехтуй цим, яка нагорода від праведного судді, не май сумніву, що отримаєш її. Нехай повсякчас буде в тебе перед очима приклад багатія, що вартий осуду. Цей багатій охороняє теперішнє, непокоюючись про майбутнє і не знаючи напевно, чи буде жити завтра. Сьогодні грішить уже в рахунок завтрашнього дня. Ще прохач не прийшов, а він уже йому жорстоко відмовив. Ще плодів не зібрав, а вже отримав осуд за користолюбство. Земля готувала йому розкішний бенкет, заздалегідь обіцяючи на ланах пишні обжинки, відкриваючи на виноградних лозах численні грона. Ще не зібрав урожаю, а вже заздрить нужденним. А скільки ще небезпек чатує на той урожай, може трапитися раптовий град, і посуха видере врожай уже з рук, і невчасний дощ із грозових хмар може знищити плоди. Чому ж не молишся Господеві, щоб милість його була повною, а натомість заздалегідь робиш себе негідним прийняти майбутні дари? Ти подумки розмовляєш з собою, а твої слова зважують на небі, тому звідси на тебе надходять відповіді. Про що ж говорить багатій? Душе, маєш багато добра на багато років складеного, спочивай, їж та пий та веселися. Яка глупота! Якщо б ти мав душу свині, то цим радував би її. Наскільки ж ти подібний до цієї скотини, що пропонуєш душі плотські наїдки, що запхав у пельку, те пропонуєш і душі? Якщо в душі є чеснота, якщо вона сповнена добрих справ, якщо близька до Бога, то має великі блага, і нехай звеселиться з прекрасною душевною радістю. Але оскільки думки твої про земне і власне черево тобі за Бога, то ти став цілковито плотським, і пристрасті мають тебе за раба. Тож почуй ім'я якого Ти достойний, яке тобі дала не людина, а сам Господь. Безумний. Цієї ж ночі твою душу заберуть від тебе, а те, що ти зібрав, кому воно буде. Така насмішка над нерозсудливістю грішника від вічної кари. І що ж планує той, кому судилося померти найближчим часом? Порозвалюю клуні мої і просторіші поставлю. Я б йому сказав: добре робиш, бо скарбниці неправді варті того, щоб їх зруйнувати. Зруйнуй власними руками те, що ти погано побудував. Злабай хлібні клуні, від яких ніхто й ніколи не відходив утішений. Зниж усю будівлю, що стереже її зажерливість. Зламай дахи, розбери стіни, відкрий сонцю запліснявілу пшеницю, звільни з-під сторожі закути в ланцюги багатство, відкрий для всіх поглядів темні сховища мамони. Порозвалюю клуні мої і просторіші поставлю. А якщо їх наповниш, що тоді вигадаєш? Знову будеш руйнувати і будувати більші? Чи є щось безумніше, ніж безкінченно працювати, ретельно будувати та старанно розоряти? Якщо хочеш, май житниці, доми бідарів, збирайте собі скарби на небі. Що там заховано, того не зжере хробак, міль не попсує, розбійники не викрадуть. Скаже багатій собі: тоді стану допомагати нужденним, коли наповню другі житниці. Довге життя ти собі передбачив. Дивися, щоб тебе не випередив реченець, що тобі призначено. Твоя обіцянка не доброту твого виявляє, а лукавство, бо обіцяєш не для того, щоб наступного разу дати, а для того, щоб цей раз відмовити. Що, може, заважає тобі подати милостиню? Чи ж бідних немає навкруги? Чи житниці твої не переповнені? Чи нагороду тобі не приготовано з благодіяння? Чи заповідь не зрозумів? Голодний чахне, голий мерзне, боржника утискають, а ти відкладаєш милостиню на завтра. Послухай-но Соломона, не говори, відійди, вернися і завтра дам, бо не знаєш, що трапиться завтра. Книга Приповідок. Якими заповідями нехтуєш, коли грошолюбством вуха собі затикаєш, якими же невдячними мусять бути добродійникові Богові, як радіти, яку честь виявляти за те, що сам ти без перестанку стоїш під чужими дверима, а інші стоять біля твоїх дверей, а ти похмурий і неприступний, зустрічей уникаєш, щоб не вирвали з твоїх рук якихось крихт.
У тебе на все одна відповідь наготована: не дам, бо не маю, бо сам бідний. А й справді, ти бідний, бо тобі забракло всякого добра, людинолюбства, віри в Бога, вічної надії. Поділися з братом своєю пшеницею, що завтра згниє, а сьогодні ще може з братом нею поділитися. Найгірше користолюбство – не поділитися з нужденним тим, що завтра може згинути. Скажеш, кого кривджу, утримуючи свою власність? Скажи мені, що маєш власного? Звідки ти взяв його і приніс у життя? Припустимо, що хтось, хто прийшов на видовище раніше і зайняв собі місце, почав би виганяти тих, хто прийшли пізніше, вважаючи своєю власністю те, що надано для загального користування. Такі ж і багатії захоплять спільне і перетворюють на свою власність лише тому, що вхопили раніше від інших. Якщо ж кожен, взявши лише би те, чого йому бракує, решту залишив нужденних, то не було би ні багатих, ні бідних. Чи не голим ти прийшов з материнського лона, чи не голим повернешся в землю? Звідки ж тоді в тебе те, що маєш зараз? Якщо скажеш, що завдячуєш цим випадковості, то ти безбожник, Творця не визнаєш, до Бога вдячності не маєш. А якщо визнаєш, що маєш від Бога, назви причину, через яку отримав це. Невже Бог є несправедливий, оскільки непорівно розділяє нам необхідне для життя? Чому ти багатієш, а хтось перебуває у злиднях? Чи ж не для того, щоб ти отримав нагороду за доброту і добре порядкування, а його винагороди ще більше за терпіння? А ти, захопивши все в бездонні торби зажерливости, думаєш, що нікого не образив, тим часом як позбавив цих благ багатьох. Хто є користолюбцем? Ним є той, хто переступає межі помірності, хто є здирником, той, хто в іншого відбирає власність. Хіба ж ти не користолюбець, хіба не здирник, коли привласнюєш те, що отримав лише у розпорядження? Хто останню сорочку віднімає в голого, той називається грабіжником. Чи ж можна назвати по-іншому того, хто може одягнути голого, а не робить цього? Голодному належить хліб, а ти утримуєш, нагому одяг, що зачинений у твоїх коморах, босоногому взуття, що гниє в тебе, нужденному срібло, що зарите в тебе.
Тому ти кривдиш усіх тих, кому міг би допомогти. Скажеш, гарні ці слова, але золото краще. Те ж, кому саме кажуть і тоді, коли пояснюють нестриманим, що таке цнотливість, і вони, коли обговорюють предмет їхнього призначення, розпалюються вже від однієї згадки про нього. Як мені оповісти про життя злидаря, щоб ти зрозумів, з кількох стогонів складається твоє багатство, і скільки безцінним видається тобі в судний день це слово. Прийміть благословення Отця мого, успадкуйте царство, приготоване вам від світу. Я був голодний, а ви мене нагодували. Я був спрагнений, а ви мене напоїли. Я був нагий, а ви зодягнули мене. Який же трепет, яка знемога, яка темрява охоплять тебе, коли почуєш слова осуду. Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його, бо я був голодний, а ви не нагодували мене. Я був спраглий, а ви не напоїли мене. Я був нагий, а ви не одягнули мене. Бо не тільки хижак у судний день буде осуджений, а й той, хто міг, але не поділився з іншими. Я сказав вам те, що вважав за корисне. Якщо прислухаєшся, довідаєшся про блага, що обіцяні тобі як насолода. А якщо не послухаєш, написані й погрози. Але бажаю тобі, щоб ти не зазнав покарання та не відчув їх на власній шкірі, а спрямував себе до кращого, та щоб твоє багатство стало для тебе ціною викупу, і ти досяг приготованих небесних благ за благодаттю того, хто покликав усіх нас до свого царства, якому слава і влада на віки вічні. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усієї душі нашої, промовмо.